Молитва, її місце і важливість в щоденному житті людини. Про це тебе сьогодні хоче навчити Христос. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Христос має сьогодні для тебе таку дуже важливу практичну пораду, яку, як завжди, дає не просто на словах, але своїм прикладом. Бо Христос, Він той, хто проживає все, про що Він говорить. В нього слова ніколи не є слова, тільки слова. В нього слова завжди стають частиною його життя і є частиною його життя. Отож, він, маючи прийняти важливе рішення, іде на цілу ніч на молитву. Він розмовляв з Отцем цілу ніч перед тим, як призначити дванадцять апостолів, обрати з багатьох учнів, які були навколо нього, тих, хто буде біля нього поряд. Це рішення було складним насправді, тому що між тими апостолами був Юда, і він це знав. Але помолився.